Доброго дня всім. Ось і третя частина відео міні-трактор. А третя частина буде полягати в тому, як ось сюди зробити так, щоб це був, можна сказати, фреза, чіплялася до нього. Довго думав, як би туди, що би туди придумати, вал отбора мощності. Був варіант покласти електричний якийсь, але він щось мене не дуже ця ідея подобалася, бо тому що двигун бензиновий, в нього немає ніяких виходів і власних обмоток, так сказати, щоб можна було підсоєднити щось до нього, якусь електрику. А вихід на ВОМ я підрахував, що ну, це дуже дорого получиться для такого виду транспорту. Ай, разні версії пробував, думав, ну, зійшовся на тому, що зробив ось такий переходничок. Переходничок — це два уголка 5 на 5. І відповідно до нього от кріпиться ось такий підшток. Підшток, який іменно ось цей варіант. А шток, щоб ви бачили, це вазовська варіант. Знає хто, хто мав <laughs> діло з Жигулями, той знає, що це. Дешево і сердито, він сюди ідеально підійшов. Так і зробив. А ось цю приблуду я зараз чіплю до механізму і покажу вам. Так, вчепив я механізм. Ось він кріпиться ось так. А це все конструкція. Це у нас ось такий звичайний мотокультиватор. Робік. Робік, це який 675. Так. 100, 190 кубиків, я так поняв. Але дивіться, який варіант. Да, хтось зараз напише, що це конструкція малоефективна чи ще якось. Я би вам показав ефективність її на цим, але зараз немає можливості. У нас тут такий дощ пройшов, що нема навіть як зайти на город. Дуже мокро. Можливо, іншим відео якось скину вам. Ну, вийшов з положення я ось так. Зараз хтось скаже, що вона там мало що бере, скаче, там 5 см від верху. Ну, дивіться, 5 см, не знаю, не заміряв, ну на пів оцеї, скільки тут мається, не знаю, ріжучий цей ніж, сантиметрів, не знаю, десь 12, можливо, до середини. Бо так візуально, коли він йде за трактором, ну, практично половина, навіть більше половини. За одним разом. І це на саме меншій швидкості, на першій.
І, можна сказати, він так з примусом тягне його за собою. Ну і він сам від себе тягне, бо тому що він крутиться якраз у ту сторону, куди треба йти. А ось ці колеса зробив у якості того, щоб вони були ограничитель. Зараз покажу як. Щоб вони не заривалися крепко фреза, так як це проста конструкція. Ось, бачите. Воно це заривається в землю, на верхній шарок залишається ось так, ну так приблизно десь 10-12 см від сили. Може до 15 в деяких місцях, якщо пару раз пройтися. Мені цього цілком вистачає для того, щоб розпушити ґрунт і щось посадити. Як включається, без питань. Заводиться просто. Просто зараз хвилинку я покажу. Не знаю, чи є бензин, зараз подивлюся. Ага, він пустий. Ну, звичайно, заводимо. І все, вона працює на холостих. Тут є така педалька. Коли сідаєш. А, тут такий механізм. У попередньому робіку у мене було ось ця педалька, яка відповідає за рух. Вона якось по-іншому працювала. І не потрібно було її зафіксовувати ось так, щоб почали крутитися ножі. Зараз вийшов з положення, от дежурний дротик. Поклав, закрутив, вона працює. Тут є оберти. Коли сідаєш на сам мотоблок, якраз виходить, що рукою дотягаєш за цей важель більше-менше. І туди виходить, що ти собі, якщо не потрібно, або більше, або менше даєш. Не хотів виводити ніякі сюди дросики додаткові, ще одне. Бо тому що мотоблок мені був потрібен для того, щоб швидко зняти з кріплення. Кстати, скріплення знімається і при майбутній роботі теж не заважає зовсім. Ось, поклав, витягнув шток. Одною рукою, не знаю, чи вдасться. Ось, все. Підняв. І все. От на цьому мотоблок траву де мені його, наприклад, десь щось зробити. От. І все. Далі можу використовувати собі. Ну, це все, можна сказати, для зручності. Якби це було стаціонарно, я би придумав щось для полегшення роботи без питань. Провів би собі там додаткові важелі на руль десь. Більше-менше.
Це, ну я кажу, це робилося для того, щоб по бистрячку зняти його і покласти. Це одна із таких варіантів, який мені саме більше підійшов. Ну, наразі дякую. Думаю, що буде і четверта частина, але якщо буде комусь цікаво, пишіть в коментах, я напишу, скільки обійшлася ця вся конструкція. Кстати, вона була не з нуля у мене. У мене був задній міст, у мене була коробка. Ну, лише залишилося, у мене знайомі підтягнули запчастинки. Все решта я купляв. Да, починаючи від металу, починаючи там всякі вузли і так далі, цепки, шестерні, це все куплене, ступиці всякі, шланги. І кажу, це все, можна сказати, не з нуля. Да, були такі речі, котрі я. У мене є хороші знайомі на автосервісі, вони підтягнули там деякі такі речі, котрі мені підійшли. Ну, самі розумієте, що по-любому треба буде доробляти, по-любому треба буде його переробляти, думати як. Ця конструкція, звісно, робилася не за один день. Але він такий, можна сказати, юркий, мініатюрний, що він дуже що понравилося, що він, от кажу, на цьому п'ятачкові, скільки тут, метра 4, мабуть, у діаметрі. Він собі легко обертається. Прямо на цім. Ніде не закусює нічого, бо кажуть, що оцей механізм всередині, щоб класти якісь ограничителі, щоб коли вивертаєш руль. Кстати, руль, щоб ви собі уявляли, я, можна сказати, от одним пальчиком обертаю. Ось одну сторону і руль вивертаю в іншу сторону. Ось. Дивіться, виворіт, ніде нічого не мішає, ніде нічого не тре. А на рахунок от ваги, от одною рукою, щоб ви собі представляли, от, піднімається. Ну, це ззаду, звісно. Тут де саме менша вага, тут де коробка, звісно, тут треба постаратися, щоб підняти. Але дуже сподобався цей вузол, котрий, ну, непогано себе зарекомендував. Гарно, красиво працює. Казали, що буде він от в цьому місці ламатися, якщо буде якесь навантаження. Ну, так як я кажу, що навантаження практично ніякого у мене немає, бо тому що він працює тільки зі своєю вагою. Максимум то навіска ззаду і все. Ну, на даний момент дякую за увагу. Кажу, якщо буде цікаво, пишіть в коментах, я напишу скільки, що, куди, по чому буде стоїти. Чи варто вам взагалі починати з чогось, і що ви хочете. Чи ця сума, наприклад, в общому підійде. Ви можете самі підрахувати, звісно, всі вузли. Ну, грубо, грубо можна сказати, ці вузли. Набагато робіть таких, які ви не зможете добити сюди цю суму, бо тому що вони такі детальні, десь щось підточити, десь щось додати. Всякі такі мініатюрні речі, вони всі потім дуже багато часу займають.
На даний момент дякую. До побачення.